Всім вітання! Сьогодні будемо розпаковувати платівочку класики панк-року та мелодік хардкору Bad Religion No Control. Це четвертий їх альбом. Дуже хотів собі в колекції мати. Це мені тато подарунка такого привіз. Штука в тому, що це перевидання для європейського ринку і воно лімітоване. Їх небагато було випущено. І зараз побачимо, якого кольору. Може бути або жовтенька, або різнокольорова. І та, і та досить рідкісна. Тираж дуже маленький був. Так. Ну. О. Так. Класне перевидання, така плотна вставочка йде. О, жовтенька, мій улюблений колір. Ось дивіться, друзі. Клас. Так подивився по ним інформацію, то дійсно дуже невеличкий тираж, тому це взагалі якби на Європу саме таке перше перевидання. До цього випускалося лише в США. Ну що, дякую за увагу, будемо слухати. От. Bad Religion – це для прихильників панк-року одна з головних груп, я їх колекціоную і дуже люблю. Якщо хочете послухати класний технічний ідейний панк, то Bad Religion рекомендую.